Наш університет з самого початку війни став невід'ємною частиною національного спротиву російській агресії.
Харківський національний університет внутрішніх справ готує кадри для сил безпеки та оборони України, а також для цивільного сектору за всіма світовими стандартами. Ректор університету – член-кореспондент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. В університеті навчаються юнаки та дівчата з усіх областей України. За державним замовленням на денній формі отримують освіту курсанти, які після закінчення університету працюватимуть у різних підрозділах Національної поліції. У навчально-науковому інституті номер один знання та навички опановують майбутні працівники органів досудового розслідування за ступенями вищої освіти бакалавр і магістр за спеціальністю право. Слід зазначити, що навчальний процес в університеті побудований на інтеграції теорії та практики, що дозволяє курсантам отримати всебічну якісну підготовку. Класичні лекції поєднуються із вебінарами, семінарськими та практичними заняттями, що проходять за участю фахівців з багаторічним досвідом роботи та унікальним досвідом, набутим під час війни. У навчально-науковому інституті номер два готують фахівців для підрозділів кримінальної поліції за освітнім ступенем бакалавр за спеціальностями право, правоохоронна діяльність, облік і оподаткування. Навчально-науковий інститут номер три готує фахівців для підрозділів превентивної діяльності за освітніми ступенями бакалавр і магістр, спеціальностями правоохоронна діяльність. У навчально-науковому інституті номер чотири навчаються майбутні фахівці з інформаційно-аналітичного забезпечення та кібербезпеки за освітнім ступенем бакалавр, за спеціальностями кібербезпека та захист інформації, інформаційні системи та технології, правоохоронна діяльність. Курсанти інституту активно залучаються до виконання конкретних практичних завдань за замовленням територіальних підрозділів поліції, які реалізуються в межах роботи кіберцентру. Також курсанти залучаються в якості спеціалістів під час розслідування конкретних кримінальних проваджень. Та якщо служба в лавах Національної поліції – це не твоє, і ти хочеш працювати у цивільному секторі, ставай студентом університету і навчайся на умовах контракту за денною або заочною формою у навчально-науковому інституті номер п'ять. Університет крокує в ногу з часом, розвиває освітню і наукову діяльність, зміцнює матеріально-технічну базу, незважаючи на те, що вимушений був передислокуватися із Харкова до інших регіонів України, Вінниччини та Хмельниччини.
Освітній процес в університеті забезпечують двадцять вісім кафедр, сім циклових комісій, п'ять науково-дослідних лабораторій, потужний науково-педагогічний колектив, у якому працюють сто докторів наук, триста дев'ять кандидатів наук, сімдесят один професор, понад двісті доцентів, шість старших наукових співробітників. Звання заслуженого мають одинадцять працівників університету. У складі університету також діють Інститут післядипломної освіти та заочного навчання, Сумська філія, Кременчуцький льотний коледж та Центр первинної професійної підготовки Академія поліції. Якісна освіта, умови для самореалізації та особистісного розвитку, виховання національно-патріотичної свідомості, здоровий спосіб життя та змістовне дозвілля – усе це університет пропонує кожному, хто стане курсантом або студентом вишу. Курсантська і студентська молодь забезпечена комфортними умовами не лише під час проведення освітнього процесу, але й у побуті. Сучасні гуртожитки, їдальні, медико-санітарна частина. Слід зазначити, що навчальні корпуси і гуртожитки обладнані укриттями на випадок повітряної тривоги або обстрілів. Увесь університетський колектив є активним учасником волонтерського руху, надає допомогу як військовим, так і мирним громадянам. Харківський національний університет внутрішніх справ. Звідси починається твій успіх у житті.